Готую джерки зі смаком кави. Поїхали! Додивіться це відео до кінця і побачите, що із цього вийшло. Це нова рубрика «Саня, бляха, нащо ти м'ясо зіпсував?» Отже, для кавового маринаду нам потрібна кава. Я її приготував заздалегідь. Додаємо спецій, першим в діло йде кардамон. Якщо я його відкрию. Магія монтажа. Кардамон пішов. Далі у нас іде кориця. Тут я вже підготувався. Нітритна сіль, бо все-таки це джерки.
Ретельно усе перемішуємо, додаємо м'ясо, залишаємо на декілька годин, щоб воно промаринувалося, і викладаємо м'ясо у дегідратор.
Кавові джерки вже готові, і мені не терпиться їх скуштувати. До речі, запах тут як в улюбленій кав'ярні. Кориця, кава, все як треба. І не подумай, що це джерки. Ой, щось мені здається, що воно буде несмачне, неїстівне, і я тупо всрав кілограм м'яса. Але заради експерименту мені цікаво це перевірити. Прикольно. Ви знаєте, вони вийшли неочікувано смачними. Звісно, дуже рятує сіль, бо це джерки, вони мають бути солоними. Але кава надає післясмак диму якогось такого. Враження, ніби джерки готувалися на вогнищі. Кава розкриває смак курки по-новому. От маринад ні на що не схожий, я такого ще не їв. Якби я не знав, із чого ці джерки, я б, мабуть, ніколи не здогадався, що вони із кави. Я не знаю, чи цей експеримент матиме продовження і чи цей смак залишиться, але у вас є можливість його скуштувати. Для цього переходьте у інстаграм за посиланням у шапці профілю, робіть там будь-яке замовлення, і я вам покладу 50 грам кавових джерок на пробу, щоби ви скуштували цей незвичний унікальний смак. Але у мене їх всього 250 грам, тобто на 5 замовлень, тому якщо хочеш спробувати кавові джерки, замовляй будь-що у Veles Snack. Тим, хто додивився до цього моменту, палко цілую ваші руки. Дякую вам і до наступних експериментів. Пока!